Слава Ісусу Христу! Для себе зрозуміла, що скільки би я не лілеяла б свою плотярушку, скільки б я б за нею не доглядала би, скільки б не мастила би її, вона не залежить від ніякого крема, від чогось такого матеріального. А я живу духом, всередині мене є дух. І чим більше я вживаю духовного хліба, я впускаю в своє серце, чим більше я це приймаю, тим більше я зростаю і отримаю народження згори. Якщо я сію в це тіло, надіюсь тільки на своє тіло, то Ісус каже: хорошо, отримаєш своє тіло, таке, яке воно є, хворобне, нещасне. Але якщо я є церквою, якщо я є тілом Ісуса Христа, то я приймаю це тіло Ісуса Христа, це нетлінне тіло, вічне. І для цього мені треба народження згори. Тому з кожним днем своїм народження я наближаюся до вічного життя. Мені даний